Тернівська футбольна команда «Темп» взяла участь в чемпіонаті Дніпропетровської області. Так, минулих вихідних в Дніпрі тернівчани зіграли дві гри, обігравши команду «Вихор» з Дніпра з рахунком три нуль і команду ДЮСШ «Смєна» з Дніпра з рахунком два один. Після десяти турів наша команда займає лідерські позиції. На рахунку тернівчан дев'ять перемог і одна поразка. Тренер нашої збірної Олексій Зорін підкреслив, не дивлячись на те, що команда втратила сім гравців, вона не зупиняється на досягнутому і продовжують рухатись вперед та розвиваються. Адже та методика і система гри, яку впроваджують тренери гравцям Ф К «Темп», дає позитивний результат, і це, за словами Олексія, найголовніше. Напередодні також в місті Першотравенськ проходив п'ятий традиційний турнір, присвячений пам'яті гравців збірної України. Команда Ф К «Темп» третій рік поспіль бере участь в цих змаганнях і третій рік перемагає.
Значит, э, в первом матче мы обыграли команду ДЮСШ Васильковка со счетом один ноль. Э, Во втором матче мы обыграли команду ДЮСШ Петропавловка со счетом шесть ноль. И в финале победили со счетом один ноль команду ДЮСШ Курахова, Донецкая область, тоже со счетом один ноль. И лучшими игроками на этом турнире были признаны наши игроки. Это э, Виливальд Владимир получил приз лучшего игрока и подарки от Ярослава Ракицкого. И Колесник Денис тоже был признан лучшим э, бомбардиром турнира.
Крім перемог, приємною подією для тернівських футболістів стало прийняття програми розвитку масового футболу в Тернівці, яка наразі вже вступила в дію. Вона діятиме з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Мета цієї програми – розвиток масового футболу, починаючи з дитячих команд і закінчуючи футболом ветеранів, інвалідів та жіночим футболом, а також залучення до занять спортом якомога більшої кількості людей.
Чем больше будет людей заниматься футболом, тем больше шанс того, что мы сможем из большего числа выявить наибольшие таланты для того, чтобы они прославляли наш город в дальнейшем.
Одним з найважливіших пунктів цієї програми є розвиток спортивної інфраструктури та її поліпшення, а саме покращення матеріально-технічної бази та будівництво футбольного поля.